29 липня близько 21 години у Рівному внаслідок ДТП загинув мотоцикліст. Автопригода трапилась на вулиці В'ячеслава Чорновола. Поліцейські встановили, що 31-річний рівнянин, водій мотоцикла, не впорався з керуванням та врізався у дерево. Втім, за словами очевидців, які бачили момент ДТП, мотоцикліст рухався з невеликою швидкістю. Однак з невідомих причин почав зміщатися праворуч і виїхав на бордюр, де згодом врізався в дерево. У хлопця одразу відкрилась кровотеча, втім серце ще билось. Медики, які приїхали на місце, одразу госпіталізували чоловіка. Однак, на жаль, за 5 хвилин після зроблених реанімаційних заходів карета з хлопцем поїхала в морг.
Від отриманих травм керманич двоколісного помер в автомобілі швидкої медичної допомоги дорогою до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тіло доставили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті.
Опісля близько півночі у Сарнах п'яний керманич спричинив ДТП. Поліцейські встановили, що 37-річний житель Сарненського району, водій автомобіля Audi A6, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із попутним легковиком під керуванням 19-річного жителя Сарн. Від удару останній транспорт відкинуло у кювет. За результатами огляду в медзакладі водій Audi перебував у стані алкогольного сп'яніння. Результат алкотестера максимальний – понад 5 проміле. Наступного дня вже у Рівному намагались спалити автомобіль. Близько 23-ї години до поліції зателефонував рівнянин з повідомленням, що на вулиці Соборній в обласному центрі відбулось займання бокової частини припаркованого біля під'їзду автомобіля.
Поліцейські встановили, що власник транспортного засобу, 41-річний житель Рівного, залишив авто під будинком, у якому проживає. Із місця події правоохоронці вилучили пластикову пляшку із характерним запахом паливно-мастильних матеріалів. У рамках кримінального провадження, відкритого за фактом замаху на умисне пошкодження майна шляхом підпалу, слідчі Рівненського районного управління поліції за процесуальне керівництво Рівненської окружної прокуратури встановлюють усі обставини злочину та причетну до нього особу.
У ніч на 31 липня близько півночі на перехресті вулиць Соборна, В'ячеслава Чорновола, Міцкевича зіткнулись два автомобілі. Водії знехтували світлофором та поїхали на жовтий. У результаті одна автівка перекинулась на бік. На щастя, ніхто не постраждав. А от наступного дня на Сарненщині внаслідок ДТП загинуло дві людини. Попередньо відомо, що внаслідок перекидання загорівся автомобіль «Рено Дастер». В головному управлінні ДСНС Рівненщини повідомили, що в машині перебувало шестеро людей. Двоє з них загинули, чотири отримали травми різного ступеня тяжкості.
Слідчо-оперативна група Сарненського районного відділу поліції та слідчі слідчого управління встановлюють усі обставини ДТП. Рух на цій ділянці наразі ускладнений, його регулюють патрульні поліцейські.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини автопригод на вихідних. Поліцейські нагадують, будьте обачними та взаємоввічливими на дорозі. Ірина Жуковська, телеканал ITV.